Вітаю вас, мої любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні з вами я, ваш вихователь Анна Вікторівна. Летять в теплі краї гуси, чаплі, солов'ї, журавель, зозуля, шпак, трясогузка, стриж і грак. Восени перелітні птахи гуртуються в зграї та відлітають у вирій. А чому ж вони відлітають? Бо перелітні птахи живляться комахами, черв'ячками, жучками, жабками, а з настанням холодів черв'ячки, комашки, жучки ховаються під корою дерев. Високо в небі курличуть журавлі, над ними перегукуються дикі гуси, стрижі, ластівки, шпаки також вирушають у далекий політ. А що ж є у пташки? Голова, крила, тулуб, хвіст, лапи, а тіло пташки вкрито пір'ячком. На згадку про перелітних птахів давайте намалюємо пташку, яка відлітає у вирій. Підготуємо наші пальчики до роботи. Журавель як стане, крила як розправи, ніби всю родину журавлину славить. Крила вгору, крила вниз, крила вгору, крила вниз. І полетіли. Для роботи нам потрібні склянка з водою, пензлик, фарби, папір блакитного кольору. Фарбуємо чотири пальця та долоньку у білий колір. Великий палець не зафарбовуємо. Робимо відбиток долоні на папері. Пензликом домальовуємо шию та голову. Червоною фарбою намалюємо лапи і дзьоб.
Намалюємо верхівки дерев, над якими летить наша пташка. Коричневою фарбою намалюємо верхівки дерев. Осіннє різнокольорове листячко намалюємо зім'ятою серветкою. Ось яка перелітна пташка вийшла у мене. Чекаю фото ваших робіт. До побачення!